Хто запитував готові штори, ви в мене дуже часто запитуєте, бо у нас вже часу реально не встигаємо ми пошити вам до свят. А готові відправити можемо навіть сьогодні. Показую вам по черзі, що у нас є. Є готові пошиті шторки, ось такі двохколірні. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Скомбінували, бачите, дуже гарно підходить мармурова штора і до такої штори з коронами. Пришили тут широку тісьму. Розмір озвучую. Ширина 1,30 м, висота 2,50 м, щоб вам зручніше було ось так. 1140 гривень готовий комплект. Дві штучки є ось таких по такому розміру. Далі показую такі невеличкі коротенькі штори, мікровільвет. Це хороша якісна тканина турецька. Має також тісьма пришита широка, 6-сантиметрова. Ціна 530 гривень за комплект. Ширина 1,10 м, висота 1,63 м. Таких дві шторки. Далі дві шторки, ось такі світленького кофейного кольору. 390 гривень за комплект, також пошитий зразу на широкій тісьмі. Ширина таких шторок 80 см, висота 1,50 м. Далі одна штора такого гарного фіолетового кольору, пошита на люверсах, одягається на трубу. Ширина такої штори 1,50 м, висота 2,70 м. Ціна 890 гривень за готову пошиту штору. Висоту, до речі, можемо підрізати по ваших розмірах. Є комплект штор букле, такої популярної гарної шторки, ви її дуже полюбляєте. Колір світленький, такий кофейний. Ширина 2,60, так, 2,66, ширина 1,50 м, а висота 2,66 м. Дві шторки є таких, 1950 гривень, комплект пошитий на люверсах. І наостанок бархатні штори, дуже гарна якісна тканинка, пошиті в двох кольорах. Також на широкій тісьмі 6-сантиметровій. І, виходить, комбінована світла тканина з тканиною пудровою. Ось так воно виглядає. Так, пошиття. І по розмірах ціні вам ще раз озвучую. Ширина 2 метри, дві таких шторки по 2 метри шириною і висота 2,20. 1700 гривень готовий пошитий комплект. Для замовлення дзвоніть або пишіть мені на Viber чи Telegram. Відправимо новою поштою з передоплатою 100-200 гривень. Звертайтеся.